Вітаю, друзі! Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний сезонний такий пиріг із сливами. Я зараз готую його досить часто, люблять всі, і дорослі, і малі. Готується, як завжди, легко, просто і з доступних продуктів. Ну що ж, і розпочинаємо ми з приготування тіста. Беремо м'яке вершкове масло, додаю сюди відразу борошно. Загалом, як ви вже зрозуміли, я буду замішувати міксером, тому я всі продукти відразу додаю в чашу міксера. Цукор, жовтки. За бажанням можна додати ваніль чи ванільний цукор, що в кого є. І розпушувач. І тепер або руками, або з допомогою міксера замішуємо таке пісочне легке тісто. Воно дуже швидко замішується. Я збираю далі все докупки, але мені подобається працювати з міксером, тому що це легко і просто, 2 хвилини і тісто готове. Беремо форму, у мене діаметром 24 см, вистилаю дно пергаментом і ось так руками розподіляю це пісочне тісто і роблю такі бортики. Зараз можна поки що відкласти це, це, мабуть, найважче в цьому рецепті. І беремо сливу. Зараз в цьому році в нас дуже гарно вродили венгерки, тому я їх очищаю. І якщо у вас такі великі, як в мене, можна порізати кубиком на дві частинки. Загалом нарізати вже можете так, як вам більше до вподоби. І коли вся слива подрібнена, я додаю сюди цукор та крохмаль кукурудзяний, він сюди пасує більше всього. І дивіться, цукру ви так само можете додавати вже за своїм смаком. У мене слива була така злегка кисловата, а ми любимо все-таки, щоб цей пиріг був солоденьким. Тому додала ось таку кількість, але точні пропорції будуть, як завжди, написані і в відео в описі під цим відео. Далі я це все відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. А паралельно я зроблю безе з білків, які залишилися. Додала сюди дрібочку солі і збиваю до легких, пишних таких піків. Паралельно, як тільки білки побіліли, стали такими пухкенькими, я потрішки додаю сюди цукор. Ще раз повторюсь, друзі, що точні пропорції написані в описі під цим відео. У мене вже й пиріг майже приготувався. Півгодини пройшло, дивіться, я побачила, що бортики вже підрумянилися, і бюзе вже збилося таке густеньке. Я його починала збивати тоді, коли вже залишалося там 10 хвилин до кінця запікання. Бачите, як гарно тримається бюзе. І далі можна, звичайно, красиво кондитерським мішком його викласти, зробити якусь таку квіточку чи ще щось, але я не заморочуюсь. Просто ось так лопаткою гарненько викладаю бюзе, зробила ось такі хвильки і відправляю в духовку ще тако 5-7 хвилин. Треба, щоб бюзе просто зверху схопилося, бачите?
Все, залишаємо, нехай пиріг охолоне. Я вам скажу, що я розрізала, він ще був злегка-злегка теплим, але коли він гарно охолоне, то і всередині сливи дуже гарно застигнуть, таке буде, знаєте, як ніби желе. Це дуже і дуже смачно. Знімаємо пиріг, виймаємо з форми, викладаємо на форму, розрізаємо і насолоджуємося. Друзі, яка це смакота, ароматно, ніжно, дуже-дуже смачно. Крихке, гарно пропечене пісочне ароматне тісто, соковита слива з легкою кислинкою і зверху ніжна меренга. Що можна придумати ще краще, правда? Особливо, коли це сезон різних ягід і фруктів, хочеться потішити себе і своїх рідних. У мене діти цей пиріг просто обожнюють. Я, мабуть, уже оце, як знімала на відео, приготувала четвертий раз і вам рекомендую. Ну, а ви збережіть цей рецепт, приготуйте і напишіть обов'язково у коментарях, як вам. І також діліться рецептами, що ви готуєте із сливами, тому що в нас в цьому році слив дуже багато.